Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми продовжуємо роздумувати над темами, які нас зближують з новонародженим Ісусом. І хотів би нам сьогодні запропонувати до роздумів тему про світло. Якщо ми так уважно чуємо уривки Євангелія, ми можемо почути, що аналогія про світло дуже часто зустрічається в Святому Письмі. Це, напевно, десь та тема, яка в останніх часах також і для нас завжди є актуальною, але сьогодні ми поговоримо про інше світло. Світло, так вивести із уривків Святого Письма можна два значення. Ну, перш за все, звісно, для нас світлом є сам Христос. Так, каже, що світло не засвічують для того, щоб його десь сховати, а щоб поставити на яв. І багато сучасників Ісуса якраз були тими, хто хотіли би сховати те світло, тому що воно задуже сильно сліпило, світило, часто темряві стає неспокійно, коли з'являється світло. І тому багато сучасників Ісуса, і думаю, багато і у наш час є ті, хто хотіли би загасити це світло. Але це те світло, яке загасити, від'єднати чи по, граф... по графіках включати неможливо, бо воно світить завжди. І тим світлом є для нас Христос. Інша річ, яка, скажімо, нас заохочує із теми світла, це є те, що тим світлом також повинні бути і ми з вами. Насправді, десь і покликані через тайну хрещення, миропомазання, через прийняття інших таїнств, єднатися з першоджерелом, світлом, самим Ісусом. І також покликані для того, щоб черпати те світло і його нести у світ. Тому це і також наше завдання, щоб наша духовність, наша віра, це не було щось таке, що ми ховаємо під ліжко, чи це щось, що є таке, знаєте, не раз в нашому уявленні приватне, це стосується тільки мене, нікому не хочу там нічого там говорити і так далі. Але якраз суть нашої віри полягає у тому, щоб ми, як те світло, несли його далі і засвічували інших. Так, це фактично Христос є перше джерело світла, яке засвічує нас, а наше завдання і покликання засвічувати інших. Тому справді бажаю кожному з нас, щоб цей благодатний час Різдвяного посту був доброю нагодою, щоб підсилити наше світло від першого джерела, світла Ісуса, і, відповідно, це світло нести у світ.